Компанія, в якій працює Дмитро Саколюк, займається продажем автономного електроопалення. Два роки тому його фірма вийшла на польський, а згодом на іспанські ринки.
Доволі було непросто вийти на європейський ринок в зв'язку з тим, що зовсім інша сертифікація, умови праці, їхні вимоги набагато вищі, інколи, можливо, незрозумілі для українців. Тому, власне, нам доводиться пристосовуватись до їхніх особливостей.
На семінар про світову торговельну систему він прийшов, аби дізнатися, які преференції існують для українського бізнесу в Є С та як ними можна скористатися вже сьогодні.
Наскільки ми можемо розраховувати на якісь пільги від Європейського Союзу, наскільки нам добре від того, в принципі, буде жити і чи ми можемо на тому економити кошти.
Найбільшими торговельними партнерами для нас сьогодні є Росія, Білорусія, Казахстан, а також країни Європейського Союзу. Загалом в рамках Світової організації торгівлі Україна співпрацює з майже ста шістдесятьма країнами.
В великій мірі зменшений доступ до російського ринку українських товарів. Проте доступ на європейський ринок є не настільки простим, є дуже багато обмежень. В першу чергу це обмеження по якості, по сертифікації товару.
Українським товарам, особливо харчовим продуктам, загалом доволі важко конкурувати на іноземних ринках. Основні причини – невідповідність санітарним нормам та стандартам якості. І хоча позитивні зміни на українських підприємствах вже розпочались, та їх результат буде відчутно ще не скоро.
Дуже довго буде це проходити. Підписана оця угода з Європейським Союзом, значить, там передбачається гармонізацію іменно законодавства по стандартизації між Європейським Союзом і Україною.
Найбільше змін потребують закони у сфері довкілля, транспорту та фінансових послуг. Експерти прогнозують, аби провести ці реформи, Україні знадобиться близько трьох-чотирьох років. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».